Бренд SYLA презентує вашій увазі покращений військовий шолом PASGT. Форма цієї моделі передбачає широкий огляд його власнику, що дуже важливо в бойових умовах і в ситуаціях швидкого реагування. Ну і матове покриття не створює жодних відблисків. Кріпиться на голові з допомогою системи підвісів на двох точках, що допомагає не перевантажувати бійця. На голові має пом'якшуючий демпфер і вставки, покликані зменшити вплив від снарядів, що потрапляють ззовні. Ну, відповідно, таким чином зменшується ризик отримати травму. Також є три де-сітка для додаткової вентиляції. Протиосколкова стійкість шолома відзначається згідно з Т Н G двадцять дев'ять двадцять при випробуваннях стандартним осколком масою один і один грам і на п'ятдесят відсотків вищій стійкості шолома М один. Такі шоломи є в наявності, перевірені воїнами.